I don't wanna catch you, I want to forget you. Let me be the one who doesn't care that you're gone. I don't wanna catch you, I want to forget you. I don't wanna catch you on my mind.
Да, друзі. Я маю надію, що мікрофон працює, але якщо він навіть не працює, у мене, у мене дуже класний голос, я буду кричати. І так, друзяки, сьогодні хочу поспілкуватись з вами на таку класну, споконвічну, таку суперечливу тему, хто ж крутіший, чоловіки або жінки. Е, ну, поаплодуйте, хто вважає, що гумор жінок більш сочніший, <laughs> тончіший, яскравіший. Дякую. А зараз поаплодуйте, хто вважає, що чоловіки так міцно вміють крепко нам втерти носа дуже легко. Оце матріархат. Нормально, дякую. Ну, знаєте, насправді я вважаю, що взагалі не треба, ну, виясняти і з'ясовувати, хто крутіше, бо ми просто різні, різні. От, наприклад, чоловіки, вони начебто як з тої планети Марс, ми знаємо, а жінки, вони у нас звідки?
З Венери.
З Венери, точно, ми просто різні, тому я вважаю, от як психолог, да, до речі, дам декілька влучних таких рекомендацій, які допоможуть розуміти один одного краще, і тоді нам буде легше в цих відмінностях сприймати друг друга. І ось взагалі є речі, де неважливо, жінки ви або чоловіки, бо от, наприклад, підніміть руку, хто вірить у любов з першого погляду. Ага. От, знаєте, у мене поганий зір, от мені точно треба помацати. То, тому, знаєте, взагалі, навіть зі своїм зором, пару років тому я їздила на власному авто по Європі, і я помітила таку річ, яку роблять лише чоловіки. От коли вони заправляють свого залізного коня на А З С і достають пістолет, вони навіть їм там трясуть у баці. І знаєте, це крута така особливість, але у нас у жінок також є свої. От, наприклад, я, коли йду зі своїм чоловіком в ресторан, от дійсно, скільки б страв я там не замовила, мені все одно треба скуштувати, що там на тарільці у чоловіка. Хто ще такий? І, да, і знаєте, оце особливо класно, коли він такий вже голодний, слина тече, таке смачне блюдо, такий, не чіпай, я ще не сфоткала. І от цей момент він хоче посперечатись, але він вже знає, що сперечатись з жінкою – це все одно, що читати ліцензійну угоду. Зрештою, ні хрена не розумієш, втомлюєшся і натискаєш «Я згоден».
Тому він просто чекає, поки я зроблю свої фоточки і спокійно видихає. Але, друзі, знаєте що? Ми, жінки, ніколи не робимо те, що робите ви, чоловіки. Ми ніколи не нюхаємо шкарпетки, щоб з'ясувати, чисті вони чи ні. І, <laughs> І взагалі, знаєте, друзі, така річ, що е, к чистоті у нас точно різне відношення. Бо коли я беру і мию яйця на омлет, мій партнер дивиться на мене і каже: слухай, ти їх так тщательно треш, я навіть свої так не мию. І тут я розумію, бо коли заходиш в мою ванну, у мене там п'ятдесят п'ять тубіків, як у кожної жінки. У нього один бачонок. І йому не важливо, для чого він. І тут головне, щоб, знаєте, коли намилився, не викну-, не вимкнули світло, та ще й вода не закінчилась, щоб оце все смить. А чим то вообще взагалі, ну, не його справи. І, знаєте, е, жінки бувають різні. От є сильні, є слабі, а є такі, знаєте, особи, які такі генна інженерія, архітектура брів, вища математика. Та нахрена мені це треба, у мене є дупа. І вона приведе до всіх моїх мрій. І от знаєте, коли оце ви потрапляєте на таку жінку, то про свої мрії ви можете взагалі забути, бо ви будете пахати на її мрії і здійснювати її мрії. Ну, але у нас є і слабкі жінки, і слабкі жінки, вони в усьому звинувачують свого чоловіка, але сильні жінки, вони не лише звинувачують, вони його ще наказують. І знаєте, якщо от жінка, жінка їде за рулем, вона може так легенько, ну, плутати, там на оте наліво, на моє право, там на жіноче право. Ну, хто за рулем, той в курсі, що у нас буває. Але, але якщо ж чоловік піде наліво, то жінка стовідсотково знає, що це ліво і йому капець. І знаєте, взагалі, жіноча мотивація така сильна штука. От я як психолог також часто стикаюсь, дівчата усі виходять заміж за принца. Але з часом чомусь вони всі стають мудаками, ну, загальна частина, та ще такими рідкісними мудаками. І от вони мають такий намір їх е, підняти, такі мотивують. Слухай, ти чого лише зам? Чого ще не бос? Ти чого тільки п'ятдесят тисяч заробив? Міг же вже сто. Тобі треба вджобувати і джобувати, і мене приймати така, яка я є.
І потім приходять вони такі і кажуть, я щось не поняв. Вона мені каже, треба обмінювати жіночою та мужською енергією. Як це? Ну, звісно, я пояснюю, що жінки мають на увазі, що оці гроші, які заробила я, це мої жіночі гроші, а оці, які ти заробив, то наші. І ми будемо їх витрачати на те, що я забажаю. Ну, тут, звісно, деяких накриває, а деякі кажуть, а я не буду при цьому підкаблучником. Ну, я не знаю, що вважати підкаблучником. От один приходить та питає, якщо у нас загальний вхід в Інстаграм, і вона вирішує, які там фотки будуть, це підкаблучник чи ні? Ну, кажу, слухай, ну якщо тобі так норм, то можна і так. Он, от дивись, от що це, каже, за єрунда? Я купляю продукти, складаю в холодильник. Але кожен раз, коли я хочу залізти в холодильник, мені треба питати, можна я з'їм, лапочка, бутербродика? Бо або я буду крисою, або вона мені дасть пілюлей та скаже, ти зараз апетити спортиш, скоро вже обід. І тут така справа. Грустно стало, да, хтось себе впізнав. До холодильника не пускають, що ж за бідулька така. Ну, насправді, насправді, о, питає мене також чоловік, от я підкаблучник чи ні? Бо в аеропорту ми, літ-, ми літак взлітає, а квитків у мене нема. Бо вона вважає, або я рукожоп і їх втрачу, або ще з іншою жінкою улечу. І, і знаєте, я вважаю, що тут головне, щоб вам було кайфово при цьому. А ну, якщо підбори не тиснуть на сьомий шейний, то це не підкаблучник, мабуть, нормально, бо вам було комфортно. І знаєте, друзі, хочеться мені вам побажати, щоб у вашому житті ви ніколи не потрапляли на таких жінок, які будуть е, казати вам, що ви ніщеброд, а, та некрасивих жінок не бувають, бувають лише недофінансовані. І не грали з вами в гру хрестики-нолики, бо якщо на вашому рахунку нолик, вона ставить на вас хрестик. Знаєте, дякую, друзі. Я хочу вам побажати, щоб ви таки знайшли свою жінку, з якою вам було класно, де ви підтримували як партнери один одного, гребли бабло лопатою та класно його ділили. І пам'ятайте, що в кожній з нас живе відьма, стерва, дурепа, ангел, принцеса. Кого розбудите, того і отримаєте. Тому будіть, будь ласка, обережно. Дякую.